Який чудовий рюкзачок для риболовлі, для походів. Вообще, ну, це для рибака знахідка. Дивіться, тут у нас раз, два, три відділення великих. Ось тут у нас кріплення для каремату або, ну, щось такого кругленько-довгенького. Тут у нас ще глибоке відділення. Так, ось тут у нас карманчики, сіточка. Розвертайся. Ось у нас маленький карманчик під всяку мілочушку. Дивіться, лямочки. Гляньте, як класно їздять. Кому де зручніше себе закріпити. Тут такі фіксатори. Ану, розвертайся. Вообще, рюкзачок чудовий, функціональний. От так. Тут у нас кармашки, сіточки є. Тут у нас просто карманчик такий. Ну і такі карманчики. І ще ось тут міл такий маленький карманчик. Одною рукою незручно, вибачайте. Але рюкзак на тридцять літрів шикарнючий. Заходимо в новинки в проспект Бажана три.